Кемерон? Крихітко.
Boys, let's get ready for bed.
Хлопці, час іти до ліжка.
Can we just watch till the next episode?
Може, ми ще трохи подивимося? Та ну!
I don't like it when you boys watch stuff like that before bed, okay?
Мені не подобається, коли ви таке дивитеся перед сном, тож пішли, ходімо.
Well, let's go. Come on.
Це ж не справжнє, мамо.
It's not real, Mom.
Все нормально, якщо це не насправді.
It's okay if it's not real.
Від продюсера паранормального явища Астралу та Судної ночі.
Ти віриш у зло?
Автор книги знайдений мертвим.
Віриш у потойбічне?
Так. Убито ще декілька сімей. Ти не можеш зупинити зло, але можеш захистити себе від нього.
Я хвилююся за Ділана. Чому? З ним щось не гаразд.
I have something to show you.
Я хочу дещо тобі показати.
Бегул згадується у всіх культурах світу. Хтось вірить, що він стає сильнішим, розбещуючи невинних.
For the corruption of innocence.
Цього літа.
Зазвичай є три спільні риси. Це вбивство сім'ї, дім та щось на кшталт підношення.
Що вона співає?
Це координати ферми, де вбили всю сім'ю.
Ніхто сюди не приходить.
Nobody ever comes out here. That was terrible what happened.
Те, що тут сталося, було жахливим.
Коли ти їх побачиш, це діти.
Я думаю, що це діти.
Це моє.
Воно заволодіє тобою.
Ваша сім'я в небезпеці.
Чому?
He's gonna hurt us. I won't let that happen.
Він нам зашкодить. Цього не трапиться.
Hush, hush, hush. Here comes the bogeyman. Don't let him come too close to you. He'll catch you if he can. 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 Sinister 2.